Свою зустріч з представниками ЗМІ керівник товариства «Козацький звичай» Сергій Григор'єв почав з історії виникнення козацького руху в Олександрії, починаючи з 2008 року, коли на узбережжі водойми, що виникла на території колишнього вуглерозрізу у Байдаківській, неподалік Марто-Іванівки, заснували козацьку заставу. Проте документального підтвердження її існування так і не отримали.
Час йшов, земля не оформлялась, ніякої підтримки там зі сторони міської влади не було. Дійшло до того, що почала земля роздаватися там іншим людям, з'являтися рішення і проєкти рішення на сайтах міської ради, ми це відстежуємо постійно, про передачу, ну, іншим особам, невідомим нам, земельні ділянки у власність.
Члени ініціативної групи, до якої увійшло кілька учасників АТО, на чолі з Григор'євим вирішили оформити зазначені ділянки на себе під садівництво.
Коли органи місцевого самоврядування проводять бездіяльність, то громадяни мають право в термін скористатися такою нормою, як мовчазна згода. Скористались мовчазною згодою, розробили проєкти землеустрою, погодили їх в органах Держгеокадастру, подали на реєстрацію земельних ділянок і зареєстрували їх в публічній кадастровій карті.
Деякі заявники звернулися до міської ради на затвердження реєстрації. Проте виконком подав проект на сесію та позови до суду на її скасування.
Міська рада це рішення не прийняла. Їм не вистачило два голоси для ухвалення цього рішення. І тут же ж в цьому рішенні тут і написано ось: відхилити проєкт рішення такого змісту. Ну, незважаючи на це, Олександрійський міський голова та юристи управління, юридичного управління міської ради подали позови до окружного адміністративного суду.
У таких діях представників козаків вважає перешкоджання в розвитку козацтва в Олександрії. Три позови з дев'яти в суді вже розглянуті і прийняті рішення не на користь міської ради. Позицію останньої ми вирішили з'ясувати в управлінні приватизації, оренди майна та землі.
Громадська організація «Козацький звичай» за отриманням земельної ділянки на території міста не зверталася. Ну, по крайній мірі, при мені, що я працюю з 2011 року, громадська організація не зверталася. <clears throat> Да, дійсно звернулися громадяни у 2015 році <clears throat> з заявами відповідними про надання дозволу на розробку проекту землеустрою. <clears throat> Ці заяви вони давали від імені садового товариства Черемшина.
В управлінні нам пояснили, що на час очікування рішення міської ради, коли був застосований принцип мовчазної згоди, працювала робоча група. Саме тоді землі були визнані як відвали колишнього розрізу. Тому і було відмовлено 28 заявникам.
Була вилучена земельна ділянка у Черемшини у зв'язку з тим, що там вона не використовується. <clears throat> І був встановлений факт, що більше 3,5 гектар Черемшина самовільно взяла у своє користування.
Після того, як в управлінні приватизації побачили, що ділянки зареєстровані на публічній карті, почали готувати позови до суду.
Коли встановили вже, що земельні ділянки ці зареєстровані, ми звернулися з позовом до суду про незаконні дії державного реєстратора, про скасування державної реєстрації. Те, що відбулося три засідання, да, відбулося, але там один суддя. Тобто один суддя веде ці три справи, яких, і він, якщо прийняв ну, рішення по одній справі, він вже йде по накатанні, приймає такі самі рішення по іншим. Але <clears throat> і другі судді теж розглядають, і із тих дев'яти попали і до інших суддів.
Крім перешкоджання розвитку козацтва, Сергій Григор'єв також заявив про тиск на підприємство «Геокадастровий центр», яким він керує. Тиск проявляється через обшуки та розірвання договору на право розробки проєктів землеустрою для учасників АТО за рахунок міського бюджету.
Після того, як вони вважають, що вони розірвали цей договор, а ще залишились бажаючі в оформленні земельних ділянок, вони провели конкурс ще один. Ну і цей конкурс теж ми виграли. Ну і зараз у нас вже 2 тижні йде просто переписка з Олександрійською міською радою, який договор ми будемо укладати. Хочу зазначити, що вони намагаються вставити, ну, в проєкт договору такі пункти, які нам, ну, трошечки.
За словами начальника управління приватизації, договір був розірваний через те, що геокадастровий центр не надав кошторис виконання робіт, який мали передати в Інститут землеустрою.
ПП «Геокадастровий центр» нам нічого не відповідав. Ми його повідомили про те, що буде розторгнутий договір у зв'язку з тим, що не виконуються умови договору. Ми оголосили новий конкурс, теж прийняли там три учасника участь в тому конкурсі. <clears throat> Переможцем став знову ПП «Геокадастровий центр». Але зараз з незрозумілих нам причин знову ПП «Геокадастровий центр» затягує підписання договору на проведення цих робіт.
Від такого протистояння у першу чергу страждають учасники АТО, які не можуть скористатися задекларованим правом на безкоштовне оформлення ділянок, а термін дії рішень міської ради спливає. Їм радять його подовжити.
Зараз вони повинні прийти <clears throat> до нас в управління приватизації, кабінет 119, написати заяву на продовження терміну на розробку. <clears throat> Буде прийнято відповідне рішення, ми будемо заключати трьохсторонню угоду, ПП «Геокадастровий», заявник і ми, і буде розроблятися документація по 725 гривень.
З бюджету. І на слідуючий рік ми в бюджетному розписі теж просимо міську раду, щоб виділили кошти, теж 75 тисяч, на розробку відповідної документації.
Судова тяганина триває. Неузгодженим залишається і зміст тристороннього договору, який необхідний для безкоштовної розробки проекту землеустрою учасниками АТО, що у свою чергу затягує весь процес оформлення земельних ділянок.
Все згідно чинного законодавства. Розробили проєкт. Були там всякі слухи, що вже там наші чиновники зупинилися, не знаю, вони там все призупинили.